Вітаю вас, пане Мирославе. Слава Україні! І відразу от хочу вас запитати про те, як ми докотилися до такого, що ситуація між Польщею і Україною має ось таке загострення в стосунках на кордоні.
Добрий вечір. <clears throat> Перш за все, героям слава. Ну, винна в цьому, звичайно, є політика, бо це, цей протест має абсолютно політичну складову, в ньому економічна складова, вона присутня, звичайно, є, але вона невелика. <clears throat> Бо коли говоримо про протест, то нам здається, що там тих протестувальників є невідомо скільки. Наскільки я розумію, протест, і навіть сьогодні чув репортаж Павла Боболовича, то є такий відомий польський журналіст, який працює дуже довго в Україні, розуміє українські реалії. Він був на пункті пропуску Дорогуськ один, і він сказав, що там це найбільший пропускний пункт на кордоні з Україною. Він призначений і, призначений і облаштований, зрештою, за гроші Європейського Союзу до пропуску вантажівок. І там <clears throat> скупчення тих вантажівок величезне, але він сьогодні сказав, що він був на, на кордоні, зрештою там сьогодні був заступник міністра інфраструктури України, пан Сергій Деркач, і що там тих протестувальників було п'ять-шість чоловік. Ну, уявляєте собі, найбільший пункт пропуску, то тих протестувальників дуже небагато. І самі польські журналісти, та й українські, і інші інформаційні, і засоби масової інформації, а так само і експерти, всі вони говорять, що тих протестувальників зараз на кордоні п'ятдесят-сімдесят чоловік. Ну, не, не зробити з ним, ним порядку – це абсолютно елементарні речі. В чому складається політична, політичний аспект цього протесту? Він, звичайно, пов'язаний є з тим, що в Польщі буде мінятись влада. Зараз влада ПіС, незважаючи на те, що сьогодні призначив президент Дуда новий уряд прем'єр-міністра Матеуша Моравецького з Права і справедливості, але йому залишилось два тижні на це, щоб отримати вотум довіри в польському сеймі. Він цього вотуму довіри не отримає і формуватиме новий уряд Дональд Туск, політик дуже добре відомий. І самі ті ж організатори цього протесту, вони чітко заявляють, що ми чекаємо на уряд Туска, тобто ще ми будуть чекати до половини грудня, наступні тижні, що мають, ну, наступні буде померти, це одне перше, тобто зашкодити по максимуму формуванню уряд, уряду сьогоднішньої опозиції Дональдом Туском, який заявив перед виборами з п'ятнадцятого жовтня дуже таку проукраїнську позицію, що буде відновляти, між іншими, військову допомогу Україні. Друга політична складова – це те, що організаторами цього протесту, я не знаю, що це блокування, будемо говорити про блокування. Блокування польсько-українського кордону є політики небезвідомої Конфедерації, це відкрито проросійська сила з людьми, які є під санкціями в, в Україні. І ці особи, і ця політична сила нагнітає атмосферу перед пунктами пропуску при повній, але хочу наголосити, при повній бездіяльності польської влади. Ну так просто не робиться. Тим більше, і тут третій елемент цієї політичної складової, це те, що ну, завдається збитків не тільки українській економіці і фронту так само, бо ж це пов'язане з перевезеннями для Збройних сил України. Польща – це ж особний транзитний, транзитне місце, куди ця допомога проходить.
Угу.
Але ключовий фактор є такий, що це б'є по інтересах самої Польщі. Уявіть собі, що експорт Польщі до України в двадцять другому році зріс порівняно з першим, з двадцять першим роком на п'ятдесят п'ять відсотків, а цього року порівняно з тим рекордним минулим роком він зріс ще на двадцять п'ять відсотків. Це в еквіваленті євро вісім, понад вісім з половиною мільярда євро експорт польський до, до України. Імпорт він набагато нижчий, і тому Польща має профіцит в товарообміні з Україною. І це ж блокування кордону позначається на польських виробниках, польських фермерах, польських виробниках сільськогосподарської продукції і так далі. Ну це просто повне, повний абсурд, повне загравання. І, і це четвертий елемент, що це реалізація російського сценарію розсварити Польщу і Україну між собою і завдати Україні якомога більшої шкоди напередодні зими.
Тобто так виходить, що насправді їм вдається, бо кілька до десятків, як ви кажете, людей, протестувальників зараз зупинили фактично нормальне пересування кордоном. І в в ситуації, коли для України це єдиний шлях, тому що ми не можемо ані повітрям рухатися жодним чином, ані море також закрити. Це єдиний сухопутній шлях для України, для того, щоб зв'язатися із Європою, і з Польщею. Це виглядає дуже сумно. Тобто, наскільки я вас зрозуміла, до середини грудня сподіватися на те, що якось це вдасться врегулювати, ну, навряд чи вдасться.
Ні, я б так не сказав. Я вважаю, що вирішити це питання можна елементарно.
Але...
Елементарно. Ну, потрібна просто рішучість і дії польської влади. Але так само, ну, можу сказати, що,
А як ми можемо пришвидшити цю рішучість? Хто на неї має впливати? Як мають виглядати ці перемовини?
ну, по-перше, перше мають впливати самі польські політики і польські ЗМІ. Бо дотепер, знаєте, була, ну, дивовижна ситуація. Блокування на кордоні теж в польських ЗМІ ніхто там матрикс.
Блокують якісь фірми, скільки тих фірм, які вони перевезення, яка їхня історія, ніхто цього не досліджує. В українських ЗМІ вивчили це структури, які займаються інформаційною війною, і не тільки інформаційною війною з боку Росії. Організаторів вичитали, хто вони є, яка, який в них бекграунд, яка історія. Польських ЗМІ цього зовсім відсутній цей елемент був, на моє велике, величезне здивування. І щойно тепер, коли прийшло усвідомлення, що це заторкає не лише інтереси України, б'є по українській економіці, але так само по національній безпеці. Воно впливає на обороноздатність України. І другий елемент, що воно б'є по польській економіці елементарно. Почалася зміна тону і починається в медіях, знаєте, висвітлення вже в інший бік. Тобто, що це потрібно, потрібно зробити. І це має зробити теперішня влада. І я вважаю, що не треба піти на знову нас по сценарію цих організаторів цього протесту і сказати, будуть чекати на уряд Туска. Ні. Питання має вирішити теперішня влада. І тепер має зробити і польські політики, перш за все, польські медіа мають на це наголошувати, і, я, і цей процес пішов, то слава Богу.
Угу.
Але так само має активніше виступати українська влада і артикулювати не лише те, що ми чекаємо, скажімо, там на, на прихід нової влади, але говорити так само, скільки збитків завдається Україні і про що в цьому протесті насправді, про цьому блокуванні, перепрошую, в цьому блокуванні йдеться. Тут йдеться просто про елементарні інтереси України і елементарні інтереси Польщі. Ну як може бути більше наявний процес руйнування економіки України і завдавання збитків економіці Польщі? Ну це і, використ... і користає на цьому такі треті, тобто Росія. Ну я, я просто ну, вражений, шокований цією ситуацією, вважаю, як коли ж особа причетна до приймання політичних рішень, що є безліч способів, щоб просто натискати. А медіа мають просто висвітлювати, прискіпливіше просто висвітлювати те, що відбувається, і, і що там проходить, і коли йдеться про самі інтереси. От я сьогодні цього репортаж пана Павла Боболовича дуже уважно прослухав. Ви знаєте, ну, там різні вимоги сталося, що по українському боці там система шлях не працює, там електронні черги не так працюють, бо корупція. То, то знаємо ту пісню, знаєте, до, до, до оскоми на зубах. На зубах. А цей. Але перша вимога, яку вони говорять, це мають повернутися система дозволів для українських перевізників. Алло! Ну, це рішення було Європейського Союзу допомогти Україні, яка стікає кров'ю і воює за всю Європу.
Угу.
А чого ви виставляєте претензії до української влади? Що українська влада що має зробити?
Сказати, ні, ми від цього відмовляємося, що явно сприяє розвитку, по суті, рятує українську економіку. Ну це просто поставлене все на хворій голові. І в російській наративі, і російський, абсолютно російський сценарій, і російський інтерес в тому всьому. Ну це треба зупинити. І зупинити сьогодні, бо це елементарно можна вирішити. Але треба про це розмовляти, про суть проблеми. Коли ми натомість будемо говорити, що ці люди постраждали дуже сильно, а українські виграють, бо українські перевізники мають кращу конкурентоспроможність і так далі. Ну це просто повний бред, повний треш.
А як ви гадаєте, чому польські медіа не говорили про це так активно, от як ви кажете? Чому була, ну, така затримка в тому висвітленні? Тому що четвертий тиждень це вже триває за нашими підрахунками і за спостереженням того всього, що ці вантажівки так чи інакше залишаються десь заблокованими, і ось ці дві смерті наших перевізників, вони сталися якраз впродовж цього часу.
Ну, трохи критичних слів можу сказати про медіа польські, повинен я сказати. Ну, по-перше, немає хороших слідчих журналістів, які би... Ну, є, перепрошую, є, звичайно, є. Але розслідувачів, так, але які, ну, може, не, не мають доступу до головних ЗМІ в, в Польщі.
Розслідувачі, так ви маєте на увазі? Угу.
Друге, ви знаєте, дуже різкий поділ є на медіа, тобто або одні підтримують теперішню владу, або інші підтримують тепер, до теперішньої опозиції. Ще й після виборчих в Польщі процес люди цікавляться іншим. І дуже багато негативу зробило цей протест фермерів. Протест фермерів, це він, знаєте, був, що наші постраждали, наплив українського зерна був такий, що на чуть там нас не, не, не травили і так далі.
Угу.
Тобто накидання, накидання отакого негативу щодо України, і воно тепер підтверджується тим, що погані рішення приймала теперішня влада. І воно зробило таку ін'єкцію, знаєте, в, на, на в, в справжню, справжню картину.
Угу.
Ніхто вже не досліджує, а чи це правда було, не було, скільки тої правди є і так далі. Тобто, насправді, проблема є в тому, що сьогодні журналісти живуть одне, одною подією, завтра іншою, і забуваються про це. Ну, на жаль, так воно, так воно є. Але, як кажу, слава Богу, ця, цей тон і це висвітлення це проміняється. І набагато більше в тій хвилині починає доходити інформації про суть проблеми. Я навіть це бачу в одному, не хочу там називати газету, але яка підтримувала тих протестувальників. Так, ви казали, ні, тут українці створюють українські перевізники, нерівну конкуренцію складають польським і так далі. Сьогодні вже та газета зовсім по-іншому пише. Вже починають з'являтися, а, а по суті, які інтереси? А вирахов, починають вираховувати, скільки насправді експорт Польщі до України зріс, і насправді, що ця, це блокування ну, припиняє доходи польській державі. Ну, де знайти тут інтерес польської держави, Бог його знає. Чому протестувальники не підуть, як їм так погано, то під Міністерство польської інфраструктури або під кабінет прем'єр-міністра, і там протестують. Будуть мати набагато більше медіа, кожного дня буде висвітлювати, могли вимоги зробити, а не блокувати експорт польської продукції до України і, відповідно, перерізувати оцей кровообіг української економіки і тилу українського фронту. Ну, це просто, ну, тут, я не знаю, треба бути, ну, відкрити треба очі інакше. І той процес відкривання очей, слава Богу, що проходить.
А що президент Дуда, яка його в цьому всьому роль? Чи він має таку вагу, щоб, ну, тобто, зупинити це все? І просто цього не робить, тому що, ну, не хоче там не сподобатися якійсь частині польського народу, тому що все одно, коли ви кажете про це усе, це, в принципі, про відстоювання, ну, в першу чергу, своїх інтересів, так би мовити. Вже зараз починають розбиратися, чи це відстоювання, чи це може бути взагалі шкодою для поляків в тому числі.
Ну, це однозначно це шкодує. Я як громадянин Польщі можу сказати, що це абсолютно шкодить польським інтересам.
Mm.
Економічним, безпековим, які хочете тільки. Оце, оце, це, ну, президент Дуда відмовчується
Угу.
повністю. А ситуація насправді, а, ну, тому партійний інтерес Права і справедливість, які хочуть нашкодити Тускові, умовно, і не посваритися з і жодною групою інтересів, з фермерами, зокрема, бо невідомо, чому фермер, фермери, перепрошую, якась там організація, чи називає себе організація, приєдналася до цього протесту.
А чому? Угу.
А чому? Що таке сталося? Мають всі проблеми вирішені. Ембарго є на, на українські чотири види зерна, так? Є угоди всі, отримують дотації, без проблем тут все знаходиться. Чому вони протестують проти і якраз на кордоні з Україною? Що тобі Україна такого зробила? Крім того, що Україна захищається перед російською, перед російською агресією. Але повертаючись до президента Дуди, і про два моменти такі скажу. Ну, відомо є, що ключовий такий хаб допомоги Україні військової знаходиться аеродром, так, під Ряшевом, Жешовом. Там стоять дві батареї «Патріот», то жодна військова таємниця, всі про це знають. Там же ж в березні минулого року приземлювався, відвідував американську частину президент Джо Байден. Ну і тепер уявіть собі, йдуть ті військові транспорти. Тепер ті якісь так звані протестувальники, поліція Зняла з себе будь-яку відповідальність, і вони переглядають вантажі, які їдуть, між іншими, з цих, з цього аеродрому, які мають, ну, чутливе значення і так далі. І вони переглядають, чи це відповідає вміст цього вантажу деклараціям, чи не відповідає. Ну це просто, <laughs> знаєте, я, я коли це почув про таке, ну то взагалі це ну, ну, ніяке, ну, що польські спецслужби вже не надіють. Безпекова система не, не працює взагалі. Тобто, ну, безліч запитань, і я просто, я просто шокований такою ситуацією. Тому що це створює небезпеку для Польщі. А по-другий елемент, сьогодні сталася така ситуація, дуже така відома діячка, яка виступає проти абортів, пішла з такою дуже провокативною заявою, що Львів є польським, повинен повернутися до Польщі. Ну і спростували там, звичайно, і так. Знаєте, хто відповів на цю і, і спростував і сказав, що це дуже небезпечні заяви, навіть якщо це говорить фізична особа, не жодна політична сила. Чомусь про це заявив голова Бюро національної безпеки при президенті Польщі. Він дуже правильно зробив. Але з другого боку, що такого сталося, що аж така висока особа мусить відповідати на такі провокативні заяви з боку простої громадянки? А може ж настрої зовсім такі інші є? Може, це глибша проблема є, яка відноситься, стосується польської безпеки і, і безпеки всього НАТО, бо це східний фланг НАТО, і ми знаємо, яке значення має Польща для східного флангу НАТО. Тобто безліч запитань веду до того, що президент Дуда і його структури, які відповідають за національну безпеку Польщі, мають абсолютно включитися до вирішення цього питання, бо це стосується польської національної безпеки.